І так, друзі, урок третій. Як ми можемо переслати наші кошти з одної біржі Binance на іншу біржу Binance без комісії. Дивимося на екран, друзі. Друзі, для того, щоб відправляти без комісії з Binance на Binance наші U S D T, нам потрібен I D. Де I D береться? В лівому кутку нажимаємо на людинку і є ось до I D. Ми цей I D копіруємо. Якщо ми хочемо відправити по Pay I D, ми його беремо в правому кутку, коли нажимаємо коло колокольчика скрепочка, і є ось до Binance Pay. Тут же ми нажимаємо «Надіслати». І надсилати ми можемо по електронній пошті, по телефону, по Pay I D, тільки що показував, і по Binance I D. Нам потрібно внести тут Binance I D, кому ми відправляємо. От. І нам підтягуються люди, кому ми часто відправляємо. Тобто ми торгуємо групою, я відправляю зароблені кошти нашим партнерам. Ось. Ми нажимаємо «Продовжити» і вводимо суму. Вибираємо, бачите, тут монета B N B, ми вибираємо, що ми хочемо відправити. Я хочу відправити U S D T. Нажимаю і вибираю U S D T. Наприклад, ну, сімдесят там доларів. Нажимаю «Продовжити». Продовжити. І потрібно буде вам перший раз дати код, який ви вводите для того, щоб відправити. У мене код вже є, я його ввожу. І оплата успішна. Після того, як я ввів код, сімдесят доларів пішло на біржу моєї жінки. Тобто, взагалі я торгую на нескольких біржах зразу, щоб монети не змішувались. Тому раджу вам пореєструвати, верифікувати ще своїх е, там, жінку, або дитину, або чоловіка. Так, нажимаємо «Готово». Тобто ми з вами перевели, ось до надіслано сімдесят U S D T Засаднюк щойно. Оплата пройшла успішно і без комісії. І так, друзі, ми з вами розібрались, як перечисляти кошти з одної біржі Binance на іншу без комісії. Але нам потрібно вміти ще перечисляти гроші з одної біржі на іншу біржу, з одного гаманця на другу. Ми будемо розбиратись це в слідуючому відео, це буде урок четвертий. А поки вам домашнє завдання скачати деякі біржі для того, щоб ви змогли з одної біржі перечислити на іншу. Тому що курси на різних біржах бувають різні, і ми можемо заробляти на різниці курсів. Це ми розберемося в четвертому уроці.
Друзі, домашнє завдання — скачати біржу в Play Market Bybit і верифіцируватись. Біржу WhiteBit теж скачати і верифікуватися. Ну, скачайте ще біржу Huobi і скачайте ще Bibox біржу, для того, щоб у вас були декілька бірж, і в майбутньому ви собі зможете купляти дешевше, продавати дорожче. Приклад я вам зараз покажу. Для чого нам потрібно вміти перекидувати з біржі на біржу? Якщо ми зайдемо на біржу Binance, наш U S D T сорок, сорок нуль один, сорок нуль два. Але якщо ми зайдемо на біржу Bybit, тут є тридцять дев'ять вісімдесят. Тобто нам потрібно купити, наприклад, на біржі Bybit і вміти переслати на біржу Binance для того, щоб продати по сорок нуль один чи по сорок нуль п'ять. Або може бути наоборот. Може бути е, на біржі Binance стоїть все дешевше, а на біржі Bybit може бути дорожче. Все міняється. Буває і однаково, але треба вміти для того, щоб е, слідкувати і заробити на цьому якусь копійку.